Уявіть, що ви молодий футболіст, який у 22 роки переходить у Баварію, звідти в Наполі, а потім опиняється у харківському «Металісті». Втім, ви дуже хочете зіграти на чемпіонаті світу, тому вирішуєте покинути Харків та перебратись у Європу. І в тому ж сезоні стаєте чемпіоном Іспанії та граєте у фіналі Ліги чемпіонів. Зараз це звучить, ніби сон при температурі чи кар'єра у ФІФА, проте це реальна історія колишнього капітана харківського «Металіста» Хосе Ернесто Соси. Соса — вихованець аргентинського Естудіантеса, який у 22 роки перейшов у Баварію за 9 мільйонів євро. Там він не зумів пробитись в основний склад, проте у 2008 році він разом з Ліонелем Мессі та Анхелем Ді Марією став олімпійським чемпіоном. У 2010 році Хосе Ернесто перебрався у Наполі всього за 3 мільйони євро, але там не зумів стати своїм, тому вже через рік перейшов у «Металіст» за трішки більше ніж 2 мільйони євро. У Харкові Соса відразу став гравцем основного складу та продовжував викликатись у збірну Аргентини. Він був одним з лідерів команди, яка у 2012 році була за крок від виходу у півфінал Ліги Європи. Перед початком сезону 12-13 його обрали капітаном команди, а сам «Металіст» у тому сезоні двічі обіграв київське «Динамо» та вперше в історії фінішував другим у турнірній таблиці. На жаль, у наступному сезоні харків'яни були усунені від участі в Лізі чемпіонів через договірний матч з Карпатами. У тому ж році одіозний бізнесмен Сергій Курченко придбав «Металіст», що й стало початком цього славетного клубу. Сам Соса взимку 2014 року перейшов на правах оренди в Атлетіко, тому що дуже хотів зіграти на чемпіонаті світу в Бразилії. Разом з матрасниками він став чемпіоном Іспанії та зіграв у фіналі Ліги чемпіонів. Після цього він ще пограв за Бешикташ, Мілан, Трабзонспор та Фенербахче. А зараз 39-річний футболіст досі виступає за свій рідний Естудіантес. Тож чи пам'ятаєте ви виступи Хосе Ернесто Соси за «Металіст» та про кого б з легіонерів вам було цікаво подивитись відео ще? Діліться своїми спогадами в коментарях.